Олександр Усик дивився бій між Чісорою та Джойсом в першому ряді. Цікаво, що між собою стикалися два британці, яких Усик перемагав у різний час. Красномовна реакція нашого бійця на це протистояння. А також Олімпійські ігри, які вже стартували. Хижняк та Абдураїмов пропускають перші кола змагань, а супертяж Ловчинський уже от-от вийде в ринг. Аналізуємо, кому з наших пощастило з жеребом, а кому ні. Партнер проєкту Фавбет. А почнемо ми сьогодні з переможеньки. Український надважковаговик Андрій Новицький будує свою кар'єру у США. А ви можете пам'ятати його по андеркарду події Джошуа Нганну, коли наш боєць легко розібрав ноунейма Хуана Торреса. Минулими вихідними Андрій боксував у Мелроузі проти американця Кіта Райдела Майєса. Українець здобув перемогу нокаутом у першому раунді. Ні відео, ні трансляції бою, ні самого нокауту я не знайшов. І, на жаль, так. По бою, що можна говорити про бій, якого ти не бачив? Знаю тільки те, що рівень опозиції був низьким. Але є дуже приємна новина. Цією перемогою Андрій Новицький здобуває пояс дабл ю бі сі International. Так, це один із другорядних поясів, зате головного боксерського союзу. І це дуже круто. Для розуміння, пояс був вакантним, а востаннє він розігрувався між Уайлдером та Паркером. І мене приголомшує те, наскільки великий розрив між рівнями цих пар. Загалом володарями поясу дабл ю бі сі International за останні десять років були Херговіч, Баколе, Уайт, Паркер і Джошуа. Погодьтеся, дуже навіть непогана компанія. Тому є сподівання, що здобуття цього другорядного поясу допоможе Андрію просунутися в рейтингах від дабл ю бі сі. Олімпійські ігри в Парижі уже стартували. Стартував там і бокс, але наші боксери от тільки-тільки вийдуть в ринг. Тому давайте розбиратися з жеребкуванням, кому, власне, хто випав і наскільки це будуть хороші шанси на прохід далі. Розбираємося по кожному окремо. В унісон з вами я відкриваю наше жеребкування. Почнемо з надважковаговиків, де у нас є Дмитро Ловчинський. Першим йому випадає людина з подвійним ім'ям Теремоана Теремоана або Теремоана Джуніор. Що я по ньому можу сказати? Так, він був сіяним боксером, тобто це каже про те, що він ніби якби високого рівня, але це дуже відносно. В цілому він представляє Австралію, як на мене, Австралія підвозить доволі непогану команду, яка широко представлена практично в кожній вазі, і це дуже круто. По цьому боксерові, він специфічний. двадцять шість років цьому хлопцеві, технарем його я не назву, любить наступати, любить скоріше одиночну роботу, є дірки в захисті, але при цьому він у хорошій формі. От прикол Австралії в тому, що вони реально часто літають по світу, аби відбоксувати на європейському турнірі, в Північній Америці, в Південній Америці, у своєму тихоокеанському просторі. Тобто вони розуміють, як боксувати проти боксерів різних шкіл. В цьому прикол і Австралії, конкретно цього бійця, що він боксував проти різної кількості бійців з усього світу. При цьому уже була сутичка між Дмитром і Теремоаною, це було в лютому, по-моєму, двадцять третього, і тоді Дмитро переміг свого опонента, це була перемога рішенням, перемога в робочому поєдинку. При цьому Теремоана стає сійним за рахунок того, що в тихоокеанському просторі, ну, якби невелика конкуренція. Там, якщо я не помиляюсь, то достатньо виграти два поєдинки і ти на Олімпіаді. Ну, тобто, європейському відбору і близько такі речі не снилися. А північноамериканському, південноамериканському там теж поскладніше буде. Тому Теремоана може бути фаворитом на папері, але в цілому серед усіх сіяних боксерів, які б могли випасти Дмитру, це точно не найстрашніший варіант. Бій Дмитра Ловчинського проти Теремоани буде двадцять дев'ятого липня у вечірній сесії, тому дивимося, підтримуємо нашого супертяжа. І ще по Ловчинському. Якщо він все ж таки проходить Теремоану Джуніора, далі на нього чекає Баходір Джалолов. Ну, це машина. Це один з найбільш очевидних кандидатів на золото з усіх категорій, в принципі. Це вже олімпійський чемпіон. Це вже боксер-професіонал, боксер, який виступає під егідою Топ Ренк. Це дуже-дуже сильний боєць, який по аматорах програє дуже рідко, виключно тоді, коли в нього, по-моєму, бракує мотивації, тому що, ну, come on, чемпіон світу, олімпійський чемпіон, і зараз іде на друге золото. Іде в дуже хорошій формі, як на мене. Тому, ну, якби перемогти Теремоану буде прям класно, але в одній четвертій буде Джалолов. Теоретично перевага в тому, що двох перемог вистачить, аби гарантувати собі медаль. Інша справа, що перемогти Джалолова, ну, це буде сенсація, скажімо так. Айдер Абдураїмов, вага п'ятдесят сім кілограмів, він боксуватиме тридцять першого липня, і тут із жеребом на перший бій насправді все досить таки непросто. Це Ібаньєс Діас, людина з Куби, яка виступає все ж таки за Болгарію, це вже учасник Олімпійських ігор, це переможець юнацьких Олімпійських ігор десять років тому. Боєць реально високого рівня, він чинний фіналіст чемпіонату світу, він переможець європейських ігор у Польщі. І, в принципі, це дуже хороший саме боксер-аматор. В найкращих традиціях аматорських змагань він накидує дуже багато. Удари відносно легкі, але це бали, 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 бали. Це те, що ти от, е, працюєш на суддів, накидуєш багато, все це клац, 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 і в підсумку рахується тобі на користь. Він цю техніку опанував практично ідеально, і нюанс у тому, що, в принципі, Ібаньєс півтора-два роки тому мене не вражав. Ну, реально, людина від дуже хорошого боксера, мені здавалося, що перетворюється просто на середняка. Але наразі він у шикарній формі, він практично не програє останній рік і показує дуже якісний, швидкісний бокс із величезною кількістю точних ударів. Чому я вважаю, що все ж таки жереб Айдера не такий поганий? Ну, по-перше, тому що в першій сутичці Ну, ти апріорі маєш виходити на топчика, якщо ти не сіяний. А Айдер, власне, і не сіяний. Плюс я вважаю, що Айдер сам перебуває у класній формі. Він ментально добре готовий, він впевнений у собі. А останній його виступ на відборі, ну так це ж теж, теж була краса. Він там теж по ходу турніру пройшов призера чемпіонату світу і призера Олімпійських ігор. Це каже про те, що Айдер реально може вистрілити, може стати сенсацією не тільки там конкретно в своїй вазі, а в цілому стати однією з несподіванок цілого турніру. Айдер може. Я вірю в це. Останні виступи були просто шикарними, тому треба намагатися, треба виходити і демонструвати свої найкращі якості. Буде дуже складно, жереб на перший бій непростий, але далі, насправді, як на мене, не все так і погано, тому що от реально є два дуже сильних конкуренти, щонайменше два. Це Абдулмалік Халоков, по-моєму, якраз таки він є чемпіоном світу. Він потрапляє в іншу частину турнірної сітки, тобто Абдулмалік може випасти нашому спортсменові лише у фіналі. Так само непоганий казах, також в іншій частині сітки. Філіппінець теж хороший боєць, в іншій частині сітки. Тому, в принципі, як на мене, проходити Ібаньєса складно, але якщо пройдеш, далі буде набагато простіше. В частині Айдера також є американець, але в цілому американська збірна привозить далеко не найсильніший склад, якщо бути чесним. Я коментував попередні Олімпійські ігри в Токіо, зараз працюю, власне, на Олімпіаді, яка відбувається в Парижі. Минулого разу США підвезли досить солідну команду. Це був крутезний, харизматичний супертяж Річард Торрес, це був Бен Уітакер, це був Кішон Девіс, якого ми вже знаємо як потенційного суперника Дениса Берінчика. Нинішня команда США, вона і близько не та, яка була в шістнадцятому році, і в двадцять першому також. І той такий американець, який є в сітці нашого співвітчизника, ну не є він таким загрозливим, як на мене. Тому, в принципі, найголовніше зараз пройти перший бій. Далі буде простіше, як на мене. Перший виклик просто страшенний, ну а далі все в руках Айдера. Бери, перемагай і проходь. Навіть якщо ви не цікавитеся аматорським боксом, то ім'я Олександра Хижняка вам точно відоме. Вага вісімдесят кілограмів, продовжуємо розбиратися. Отже, що ми маємо? Перший же бій проти Пилипа Акілова. Ну, якби, попри те, що там маркування Hungary, Угорщина, Угорщина, я як <laughs> Юлія Тимошенко, Угорщина. Попри те, що там маркування Hungary, тобто Угорщина, ім'я Пилип Акілов, ну, м'яко кажучи, не мадярське. Пилип Акілов – це українець за походженням, родом зі Сходу. На початку повномасштабної війни він опинився в оточеному росіянами Маріуполі. В підсумку Пилип виїжджав через Росію, аби потрапити в Європу, і затримався в Угорщині. Причому, наскільки я знаю, не сам з боксерів з України. Він там освоївся, отримав громадянство і тепер представляє збірну Угорщини і в її складі відібрався на Олімпійські ігри. При цьому рівень Пилипа Акілова, ну це рівень призера чемпіонату України. Тому що вже під час повномасштабки Пилип Акілов їздив на турніри, де перетинався з українцями в боях, причому навіть не з Хижняком, а з боксерами, які поступаються Олександрові, і він їм програвав. Тобто Пилип Акілов на Олімпійських іграх це, ну, це круто для нього, він зміг відібратися на італійській ліцензійці через доволі, як на мене, нескладний Жереб, і зараз він виходить на Олександра Хижняка. Як на мене, бійці різних рівнів. Якби Пилип Акілов був би зараз в збірній України, то ну, Олександр Хижняк поставив би йому крепкий шлагбаум, а не перепустку на Олімпійські ігри. А від Угорщини він таку можливість відібратися має і буде боксувати проти Хижняка. Жереб не з найскладніших, але сам факт того, що от в першому школі стикаються два українці. Адже яке би не було громадянство в Акілова, він українець за походженням, де він провів майже все життя. Ось така от несподіванка в нас на Олімпійських іграх. За поєдинком Хижняк-Акілов стежимо тридцятого липня. Також, якщо говорити про частину сітки Олександра Хижняка, то я з особливим інтересом дивлюся на потенційний півфінал. Тому що у півфіналі Хижняк може стикнутися або з Еоміром Марсьялем з Філіппінів, або з Арленом Лопесом, який представляє Кубу і є дворазовим олімпійським чемпіоном. Дворазовий олімпійський проти нашого срібного призера. Ну, це була би фантастика. А з іншого боку, Еомір Марсьяль – це бронзовий призер Олімпіади в Токіо, і саме Хижняк вибив його в півфіналі роздільним рішенням в непростому поєдинку. Філіппінець теж сповідує такий свого роду кубинський стиль, який Хижняку вдалося тоді перекусити, що називається, на фізиці. Арлен Лопес, ну я з такою опаскою дивлюсь на цього хлопця, тому що роки півтора тому теж здавалося, ніби він йде на спад, ніби от два золота Олімпіади є, і в принципі запалу більше немає. Але ні, останній рік він стабільно перемагає, перебуває в хорошій формі, і це той самий кубинський стиль, який дуже незручний під стиль Олександра Хижняка. Це коли тебе ловлять, коли ти йдеш на суперника, це коли дають двійку, йдуть з лінії вогню, і це такий свого роду ігровий бокс, який сповідують кубинці. І, вочевидь, дворазовий олімпійський чемпіон з Куби є законодавцем цієї моди. Він йде на третю медаль, на третє золото у спробі повторити рекорд Фелікса Савона, легендарного кубинця. Але щиро вірю, що Олександр Хижняк зможе таки показати йому, що український стиль нічим не гірший за кубинський. А найкраще спортивне медіа України «Трибуна» оперативно розповідає про всі перемоги наших боксерів, дзюдоїстів та представників усіх інших видів спорту. Тому завантажуйте «Трибуну» за посиланням у закріпленому коментарі на iOS та Android. А за невеличку плату ви заберете ще й всю рекламу із застосунку і будете кайфувати від боксу і не тільки боксу. Олександр Усик разом із Олександром Красюком у Великобританії. І крім зустрічі з послом України Валерієм Залужним, ця пара також відвідала вечір боксу в Лондоні, де Чісора зустрічався з Джойсом. Бокс, звісно, специфічний. Два дуже важких хлопці дали поганий по якості, але хороший по інтризі бій. Часто переглядаючи попередні бої Дерека, я дивився на ці оверхенди і думав: ну на кого вони розраховані? Ким же треба бути, аби таке пропускати?
А тут прям знайшовся кандидат. Дерек показав більше, ніж я від нього очікував. Була нормальна кінцівка, і проти Джойса він іще, ну, більш-менш якось дихав. Джойсу після такого бою варто пошукати, як на мене, просто іншу роботу. Ну він же просто невиправний. Захисту як не було, так і немає. Пропускає просто все. І це від Чісори. Про якісь амбіції годі й говорити. Особливий момент – це коли Джойс наче йшов в атаку, а Дерек просто відмахнувся, по-моєму. Та так відмахнувся, що відправив Джагернаута в нокдаун.
Joe Joyce just so and down he goes again, but that is not.
І робота ж максимально проста. Боковий по пузу або два і навздогін у голову ближньою, хуком. І це заходило, як діти в школу. У підсумку Чісора переміг одностайним рішенням. Окремо заслуговує на увагу реакція Олександра Усика. Ось як камери фіксували Сашка під час останніх секунд цього мегафайту. Варто відзначити, що наш козак підтримував саме Чісоріка, був у його роздягальні також. А катменом британця був Рас Анбер, який теж працює в команді Олександра. Ну і реакція Усика на оголошення переможця. Інтерв'ю Усика про візит до Охматдиту, розмову з мамою після бою з Ф'юрі і послання до Тайсона перед реваншем. Ми переклали цю розмову, тому дивіться, ось тут вона вже на нашому каналі. З вами незмінно Тайк Майсон і Макс Діденко. На зв'язку, вболіваємо за наших.